Сотні росіян втрачають міжнародний захист у Польщі, зокрема через загрозу безпеці держави. Більше розповімо у випуску «Варшава-Київ» про головне. Я Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Зеленський ввів санкції проти бізнесменів Міндіча і Цукермана. Вони фігурують у справі про розкрадання в «Енергоатомі» і перебувають за кордоном. Міндіч утік просто перед обшуком НАБУ, перед вартою. Під вартою ще п'ять фігурантів справи. Україна відкриває ринки для бізнесу. На конференції REBUILD UKRAINE у Варшаві українська сторона закликає не чекати закінчення війни, а вкладати в інфраструктуру, енергетику та житло. Чи готові міжнародні компанії скористатися шансом? Польща відкликала міжнародний захист у сотень росіян. Майже дев'яносто відсотків тих, хто втратив статус, громадяни Ер Еф, іноді через загрозу безпеці країни. Кількість рішень про позбавлення міжнародного захисту у Польщі зростає. Володимир Зеленський ввів санкції проти свого товариша, бізнесмена Тимура Міндіча і Олександра Цукермана. Вони обидва мають громадянство Ізраїля, нині перебувають за кордоном і фігурують у справі про розкрадання грошей в енергетичній галузі. Міндіч виїхав з України за чотири години до того, як детективи НАБУ почали обшук у його квартирі в Києві. Про це повідомляє видання «Українська правда» із посиланням на власні джерела. А напередодні суд взяв під варту на шістдесят діб ще чотирьох підозрюваних, зокрема директора з безпеки «Енергоатома» Дмитра Басова із можливою заставою у розмірі сорок мільйонів гривень. Басов фігурує у справі як тенор. Його підозрюють у керівництві тіньовими закупівлями. Ще чотирьох учасників схеми слідчі вважають працівниками тіньового офісу, в якому керували схемами відмивання готівки. Це екс-радник міністра енергетики Ігор Миронюк. За нього просять заставу у розмірі сто двадцять шість мільйонів гривень. У СІЗО ще троє фігурантів справи. Верховна Рада розгляне питання про звільнення міністерки енергетики Світлани Гринчук та міністра юстиції, колишнього очільника Міністерства енергетики Германа Галущенка вісімнадцятого листопада. Їхньої відставки на тлі розслідування НАБУ та САП про розкрадання в енергетиці вимагав президент України Володимир Зеленський. Напередодні Гринчук повідомила про відставку у своїх соцмережах, а Галущенка відсторонили від посади. Терміново відсторонили від роботи і віце-президента «Енергоатому» Якоба Хартмута, а також низку працівників підприємства. А наглядову раду «Енергоатома», яка б мала контролювати роботу підприємства, розпустили. Нагадаю, деталі справи під кодовою назвою «Мідас» оприлюднили в НАБУ десятого листопада. Слідчі викрили тіньовий офіс, який контролював діяльність найбільшого державного підприємства у галузі енергетики «Енергоатом».
Учасники корупційної схеми вимагали у приватних компаній десять-п'ятнадцять відсотків так званого відкату від вартості кожного контракту з підприємством. Оприлюднені детективами НАБУ записи свідчать, зокрема, про те, що учасники схеми затягували будівництво захисних споруд довкола енергетичних об'єктів, намагаючись заробити більше. За даними НАБУ, зловмисники відмили близько ста мільйонів доларів. Російські окупанти не контролюють Покровськ і оточення українських бійців там немає. Про це заявив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. За його словами, ворог веде щоденні штурми, намагаючись скористатися складними погодними умовами. Сили оборони утримують логістичні шляхи, знищують штурмові групи і за останній тиждень очистили понад сім квадратних кілометрів прилеглого Очеретинського району. За даними Генштабу, українські війська відбили вісімдесят одну атаку противника в населених пунктах Покровського району. Постійно тривають бої у міській забудові та на підступах до міста. Вранці тринадцятого листопада армія Р Ф атакувала безпілотниками промислову інфраструктуру Миколаєва. У результаті атаки постраждали шестеро людей, троє з них перебувають у тяжкому стані. А вночі російські дрони атакували Одещину. Унаслідок удару пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, адміністративну будівлю та ремонтні цехи. Люди під час ворожої атаки не постраждали. Під процесуальним керівництвом Болградської окружної прокуратури розпочато досудове розслідування за фактами вчинення воєнних злочинів. Російське місто Орел цієї ночі вкотре було під атакою дронів. В області оголошували ракетну небезпеку. Відео з місця події публікують телеграм-канали. Жителі міста повідомляють про звуки вибухів, а місцева влада заявляє, нібито частину дронів над житловими будинками збило П П О. Губернатор області написав, ніби уламки пошкодили кілька автівок та скління будинків. Нагадаю, тридцять першого жовтня воєнно-морські сили Зе Ес У поцілили по Орловській ТЕЦ та електричній підстанції Новобрянська в Р Ф ракетами «Нептун». Момент влучання потрапив на відео. За даними В М С, ці об'єкти постачали енергію військовим підприємствам у регіоні. Збільшити інвестиції в українське виробництво ракет і дронів закликав держави джі сім міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Про це головний дипломат країни сказав на спільній прес-конференції зі своєю канадською колегою Анітою Ананд. Сибіга повідомив, що на засіданні партнери обговорять посилення далекобійних спроможностей України, збільшення інвестицій в українські інновації та оборонну промисловість, а також зосередяться на практичних кроках для досягнення справедливого та всеосяжного миру. За словами Сибіги, вкрай важливо посилити підтримку України та збільшити тиск на Росію, аби ціна провадження війни стала нестерпною і небезпечною для Путіна.
We are grateful to Canada.
Ми вдячні Канаді за її лідерство у Великій Сімці та послідовну зосередженість на війні Росії проти України. І я вдячний усім нашим партнерам за їхню підтримку. Ця війна стосується не лише України, вона має глибокий вплив на міжнародний мир і безпеку. На жаль, Росія продовжує відкидати мир та посилювати терор. Путін все ще має ілюзію, що він може перемогти. Насправді він втратив понад мільйон солдатів і не досяг жодної стратегічної мети. Вкрай важливо посилити підтримку України та збільшити тиск на Росію. І ми повинні зробити ціну продовження цієї війни нестерпною та небезпечною для Путіна особисто та його режиму. Достатній тиск змусить Росію припинити свою війну.
У США майже вичерпалися інструменти для нових санкцій проти Росії. Про це заявив держсекретар сенатор Марко Рубіо. Тож тепер американська політика переходить від впровадження нових обмежень до жорсткішого контролю за виконанням існуючих санкцій. Зокрема, відстеження тіньового флоту, заморожених платежів і транзакцій, а також обмеження для посередників, які допомагають обходити заборони. Рубіо наголосив, Росія не хоче миру в Україні згідно з поточною оцінкою ситуації США.
I mean, I think they've stated clearly what they want is they want the rest of uh,
Вони чітко заявили, чого хочуть, а саме решту Донеччини. І, очевидно, українці не погодяться на це. Тож зараз ми бачимо, що вони продовжують далекобійні удари по Україні, очевидно, щоб пошкодити їхню електромережу та намагаючись деморалізувати країну чи щось таке.
what we see now is they continue long-range strikes on Ukraine, electrical grid,
І знаєте, вони досягли певних успіхів у Донецьку, і вони втрачають сім тисяч солдатів на тиждень, сім тисяч загиблих солдатів на тиждень з боку Росії.
demoralize the country or what have you. And, and you know, they've made some gains in Donetsk, right? They're losing seven thousand seven thousand a week.
Вони висунули вимоги, з якими Україна не може погодитися, і тому ми приблизно там, де ми є зараз.
So as of now, I mean, that's the assessment we have to make. They've made a demand that Ukraine can't agree to, and so.
Підозрюваний у підриві північних потоків українець Сергій Кузнєцов справді служив у Збройних силах України. Це уперше офіційно підтвердив омбудсмен Дмитро Лубінець у листі до суду Болоньї. Він зазначив, що Україна визнає Кузнєцова військовослужбовцем, а отже на нього поширюється захист Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. Лубінець просить допустити представника України до місця тримання Кузнєцова, щоб перевірити його стан і умови утримання. Також він звернувся до ем зе ес із проханням втрутитися, адже, на його думку, Італія порушує права українця. Нагадаю, у жовтні Кузнєцов оголошував голодування через умови у в'язниці суворого режиму, але дванадцятого листопада його припинив. Зараз він чекає рішення про екстрадицію до Німеччини. Бізнес і відбудова. Панельна дискусія під такою назвою відбулася напередодні відкриття міжнародної виставки і конференції REBUILD UKRAINE. Урядовці, дипломати і бізнес говорили про ролі технологій у відновленні України та розвитку сталих партнерств. Українська сторона закликала інвесторів не чекати закінчення війни, а вже долучатися до відновлення України, а також висловила сподівання на масштабування співпраці з польськими партнерами. Адже Україні є що запропонувати. Це, зокрема, державно-приватні партнерства і проєкти у частині приватизації.
Ми фактично прямо зараз створюємо нові ринки для бізнесу. І е, хто перший встав, ви знаєте, як далі звучить українською приказка. Е, друге, ми як уряд розвиваємо значну кількість інструментів для того, щоб інвестори могли заходити прямо зараз на український ринок і працювати. Е, мова йде і про е, страхування від військових ризиків, і про розвиток нових і появу нових інвестиційних фондів, які ми створюємо разом з нашими партнерами, мета яких це мета яких це надання додаткового фінансового ресурсу для бізнесу, який заходитиме в Україну.
W Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu jest zarejestrowanych ponad trzy tysiące firm, które jest zainteresowane uczestnictwem w procesie odbudowy Ukrainy.
В Польській агенції інвестицій і торгівлі зареєстровано понад три тисячі фірм, які зацікавлені участю у відбудові України. Більшість з них чекають на закінчення війни. Зараз готуємо фінансову і адміністративну основу.
Rzeczywiście jest tak, że większość z tych firm, tak jak rozmawiamy z prywatnym kapitałem, każdy jest bardzo ostrożny i myśli wielokrotnie, zanim włoży swoje ciężko zarobione pieniądze w jakąś inwestycję.
Коли ми розмовляємо з приватним капіталом, кожен буде обережний і багато разів подумає перед тим, як вкласти свої тяжко зароблені гроші в якусь інвестицію. Звичайно, Україна цікава як місце, де можна робити бізнес, тому місії, які організовані польським урядом, нашою агенцією користуються великим інтересом.
I rzeczywiście jest tak, że Ukraina cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, jeżeli chodzi o przyszłe miejsce do robienia biznesu.
Польські підприємці їздять в Україну, налагоджують там контакти, знайомляться з майбутніми партнерами, а також вивчають український ринок, іноді відкривають свої операції в Україні, чекаючи на той відповідний момент для старту.
Dlatego misje, które są organizowane przez rząd polski, przez agencję, Polską Agencję Inwestycji i Handlu, cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem.
У Варшаві вже почалася п'ята міжнародна виставка та конференція REBUILD UKRAINE Construction and Energy. На форумі працює наша колега Наталка Волосацька. Наталю, вітаємо тебе. Отож, які акценти цьогорічної конференції і які важливі заяви вже прозвучали? Розповідай.
Вітаю, Ганно. Вітаю, Ганно, вітаю наших глядачів. Почну з головного. Щойно на відкритті конференції з відбудови єврокомісарка з питань розширення Марта Кос заявила про виділення вже сьогодні шести мільярдів євро для підтримки українського народу і держави. За словами Кос, ця сума допоможе Україні впоратися з військовими потребами і, що дуже важливо, підтримати населення впродовж зимового періоду. Завдяки цьому траншу загальна бюджетна підтримка Є С через Ukrainian Facility та кредити Європейського інвестиційного банку становитиме майже тридцять відсотків державного бюджету України цього року. Також згадала єврокомісарка про корупцію. На її думку, нещодавнє розслідування в Україні свідчить, що антикорупційні органи працюють. Дуже важливо, щоб ці інституції могли діяти незалежно й доводили розслідування до кінця. І Є С завжди це підтримував. Початкова реакція найвищих політичних рівнів України є обнадійливою, каже Марта Кос. І, зрештою, саме судова влада України має визначити, чи було порушення і де саме. Тож реакція справді обнадійлива, додала вона. На відкритті також виступив Тарас Качка, віце-прем'єр-міністр з європейської та євроатлантичної інтеграції. Він зазначив, що мета України – змінити політичну культуру, позбутися всіх шкідливих звичок, які, на жаль, все ще трапляються в українському житті.
І останні новини це чітко показують. Але головне, що Україна реагує на ці виклики, сказав він. Висловив він також сподівання, що разом з Європейською комісією за підтримки членів країн-членів Україна продовжить реформи у сфері верховенства права та боротьби з корупцією. Ганна.
Дякуємо тобі, Наталка. Скажи, будь ласка, ще таке, чи хтось з енергетичного сектору присутній на конференції, адже знаємо, що міністерка Гринчук не поїхала. Хто представляє Україну в цьому питанні сьогодні?
Наразі, окрім віце-прем'єр-міністра Качки і українського посла, я тут не бачила делегації, іншої урядової делегації, але захід щойно почався, закінчилося офіційне відкриття. Тож ми йдемо в пошуках, власне, представників енергетичної галузі України, щоб розпитати їх більше про те, як готуватися Україні, українцям до зими, чого очікувати на тлі російських обстрілів енергетичної інфраструктури.
Ми будемо чекати наступного вімкнення. Дякуємо тобі, Наталка. Наталка Волосацька продовжує працювати на конференції з відбудови України. Наступне її пряме вімкнення дивіться у програмі «Український фокус». Це вже за кілька хвилин. Дочекайтеся. Польща позбавляє росіян міжнародного захисту. За даними видання «Жечпосполіта», з початку дві тисячі двадцятого року такі рішення отримали понад чотириста іноземців і майже дев'яносто відсотків з них становлять громадяни Росії. Серед інших тридцять вісім українців і п'ятнадцять білорусів. В управлінні у справах іноземців пояснюють, найчастіше захист скасовують, коли зникають причини, через які його надали. У частині випадків через загрозу безпеці держави. Найбільше таких рішень ухвалили у дві тисячі двадцятому році, а від минулого року їх кількість знову зростає. Серед тих, кого позбавили статусу, є особи, які скоїли тяжкі злочини або становлять загрозу для безпеки Польщі, зазначає Жечпосполіта.